Віра Волосецька робить зачіску ши-цу Захуру. Поряд із ним дворічна Коко. Приїхала жінка зі своїми собаками зі Стрия на Львівщині.
Треба дуже багато часу приділяти уходу за шерстю. У них рахується як волос, і він постійно росте. От постійно, що треба лапку вистригати, отут, ну все росте. Тому навіть вдома можна робити бантик. От. Дуже добра порода до дітей, до собак, не гавкуча.
В Ольги Оманчук одна собака, акіта Айрі. Їй зараз 16 місяців. Це її третя виставка. Ольга каже, хотіла собаку саме цієї породи.
Мені дуже подобалося, як вони виглядають. Вони дуже-дуже милі. Я не знаю. Я іншу породу, мабуть, навіть не розглядала. І тільки хотіла її, і тільки рудого окрасу. Вона дуже ніжна, дуже ніжна собака. Я такої ніжної собаки ще не зустрічала. Вона завжди буде сидіти або підходити, щоб її погладили. Вона інакше не відійде.
Цьому бульдогу 3 місяці. Важить він зараз близько 7 кілограмів, а коли виросте, важитиме понад 20, каже власниця собаки Анастасія Хітяєва. На міжнародній виставці в Ужгороді Фагот став найкращим цуциком англійського бульдога.
Ну, взагалі, колись це були бійцівські собаки, але потім вони стали більше як компаньйони, вони не можуть жити на вулиці, вони такі дуже дружні, дуже спокійні, дуже вони такі людиноорієнтовані. Вони просто милі і великі.
Впродовж 2 днів 18 та 19 вересня в Ужгороді відбудуться три виставки собак, каже організатор Микола Тар.
Сьогодні ми проводимо міжнародну виставку. Через деякий час почнеться в іншому рингу національна виставка, але національна виставка суто для мисливських порід, а потім продовжиться міжнародна. А завтра буде тільки одна виставка міжнародна. 300, 325, 350 собачок на одну виставку зареєстровано. В основному це наші українські собаки, але також є представники з Польщі, з Литви, з Румунії, з Угорщини, з Чехії приїхали собачки.
Марія Лукей, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.